Стратегічна мета Росії на дві тисячі двадцять шостий рік – повний контроль над Донбасом і Запорізькою областю, а також максимальне просування в напрямку Дніпропетровщини, повідомив очільник ГУР Кирило Буданов. Мова не про разові атаки, а про системний тиск і розширення так званих буферних зон.
Вони цього ніколи не приховували. Це основні завдання разом зі збільшенням розмірів санітарних чи буферних зон вздовж кордону. Це основні їхні завдання. У принципі, завдання дві тисячі двадцять шостого року – це Донбас і Запорізька область.
Такі наміри вже проявляються на лінії фронту. Тактика, яку використовує ворог, це так звана тактика тисячі порізів. Тобто постійний тиск на кількох напрямках без масштабних проривів, аби розсередити наші сили оборони на головних відтинках.
Це Донецька область. Причому, зауважте, ескалація напруги відбувається практично в інформаційному полі. Одночасно окупанти атакують не тільки в Сумській, але відповідно Харківській і на стику Донецької, Запорізької, Дніпропетровських областей.
Зокрема, на Новопавлівському напрямку противник тисне малими групами. На західному березі річка Солона ворог заходить на позиції та намагається закріпитися, щоб у перспективі ускладнити українську логістику.
Але цей план у них зараз буксує. Наші підрозділи тримають ситуацію під контролем і не дають їм розвернутися у щось більше, ніж локальну активність. Підходи відпрацьовуються, переміщення противника відстежуються, спроби просування гальмуються ще на етапі висування.
Мучной додає, реальний контроль ворога мінімальний. Більшість територій – сіра зона, де противнику не вдається закріпитися. Їхнє завдання в області – встановити безпосередній контроль над позиціями зе ес у, щоб надалі унеможливити ротації, підвезення боєприпасів тощо. Формування таких плацдармів розглядається як основний елемент планів зі створення так званої широкої буферної зони.
Противник намагається все ж таки створити певний плацдарм на сході Дніпропетровщини для того, щоб подалі тиснути вже центральну частину України. Це залишається фактом. Так як і залишається фактом те, що бійці п'ятдесят дев'ятої, сорок другої бригад, там інші ще придані підрозділи, всі, хто знаходиться в цій смузі, вони продовжують нищити противника і завдають дійсно досить серйозних втрат дев'яностої танковій дивізії Російської Федерації.
Водночас ознак наявності ворожих військ, оперативних резервів для подальшого великого прориву в Дніпропетровській області наразі немає. Тож ключовим залишається посилення підрозділів і укріплення оборони на цьому напрямку. Валерія Девятко, ДніпроTV.